Не перевели ще справжні козаки в нашій подільській громаді. Про це яскраво свідчить традиційний конкурс «Козацький гарт», в якому взяло участь 8 команд, в тому числі і Липецького ліцею. Цього року цей традиційний захід мав свою особливу родзинку, адже також був присвячений підписанню угоди про солідарне партнерство Подільська та німецького міста Боркен.
Нашу подільську громаду запросило німецьке місто Боркен на відзначення державного свята Німеччини. Всі, хто з вас вивчають історію, наверное, чудово знають, що після Другої світової війни Німеччина була поділена на дві частини, на дві країни – ФРГ і ГДР. І ось в цьому році була 33-я річниця об'єднання країни. І для нас, українців, це дуже символічне свято, адже в єдності сила, адже державницька політика сьогодні нашого президента, вона направлена на те, щоб об'єднати всі європейські країни в боротьбі проти нашого одного ворога. І одна з задач нашої подільської громади – це донести мешканцям Боркена, мешканцям Німеччини про те, в яких умовах сьогодні живе і працює Україна, які є виклики, як ми їх вирішуємо. І в рамках цієї зустрічі було підписаний договор про співпрацю, завдяки якому наша громада має змогу також мати багато інших городів-побратимів в європейських країнах, які в свою чергу, звісно ж, будуть підтримувати і надавати посильну допомогу нашому місту. І це все буде тільки в благо і розвиток, адже ми всі з вами віримо в найскорішу нашу перемогу.
Це вірять всі, від найменшого до найстаршого українця. Тому і головна мета конкурсу – це відродження національних традицій та культурної спадщини українського народу, згуртованість та фізичний розвиток учнівської молоді, формування національної свідомості підростаючого покоління. Програма конкурсу передбачала змагання, котре складалося з 4 етапів. Першою була візитівка. І це гарна можливість командам проявити всі свої творчі та акторські можливості. Наступним був творчий етап конкурсу – інсценізація на тему «З життя козаків на Січі». Тут кожна команда намагалась відтворити побут, звичаї та життя козаків, їх нескореність духу та волелюбність. Відчували, що творчі можливості учнів не мають меж.
Третій етап конкурсу «Козацька сила. Згинання та розгинання рук в упорі лежачи» був розрахований на належну фізичну підготовку. І хоча представники всіх команд були добре підготовлені, та найсильнішим виявився Артем, учень ліцею номер 6. Ти виявився сьогодні найсильнішим козаком нашої громади. Важко було готуватися?
Ні, не дуже.
Скажи, будь ласка, я бачила, ти розстроєний був. Ти що, можеш більше віджатися?
Так.
Скільки?
О,
Чесно.
150. Це все. Більше не можу.
150? А скільки ж ти тренуєшся вже?
2-3 місяці.
Наступні два етапи були розраховані на військову підготовку молоді, а саме одягання протигазу ГП-5 та спорядження магазину АК. І тут спритних було чимало. Отож потрібно зазначити, що бійцівського духу нашій молоді не запозичувати. Вони і сильні, і сміливі, і талановиті, і витривалі. Тож, підбивши підсумки чотирьох етапів конкурсу, журі визначило переможців. Ними стали: третє місце посіла команда ліцею номер 4, друге місце виборола команда ліцею номер 2. Переможцями вже другий рік поспіль стала команда ліцею номер 6. Всі команди отримали дипломи та сувенірні подарунки від муніципалітету міста Боркен.
У цьому конкурсі ми проявили всі свої здібності, показали як патріотизм до своєї країни. Я вважаю дуже важливим такі конкурси для Подільська і в цілому для України.
Тож вітаємо всіх учасників і переможців змагань. Впевнені, що за такою молоддю прекрасне майбутнє вільної, незалежної і нездоланної України. Тамара Шарапанівська, Олексій М'яй, телекомпанія КЕТ.